Дуже неприємній зоні, зоні а, перехідних поєдинків. І довго сьогодні протягом матчу будемо ми розбиратися з усіма хитросплетіннями, які нам дарує а, взагалі цей тур, тому що К. Дуже широко грає Роман Гаун. Подивіться, наскільки широко грають флангові захисники Вереса. Ось не вдається в один дотик прийняти м'яч, і Пасіч жовту картку зараз отримає за ось цей фол. Так, дійсно, не дотягувався він до м'яча. Прямий удар. Насправді, який удар під поперечину рятує а свою команду Паламарчук. М'яч залишається у Вереса. Нічого собі. З фактично Рівненського клубу. Дивимося ще раз на цей дуже красивий удар. Справді, давайте подивимось, чи... Так, грав голкіпер рукою, і саме він перевів м'яч. Дуже-дуже хороший сейв від Олексія Паламарчука. Пішла подача з кутового у боротьбу на підбиранні Гагун. Дає передачу на партнера. Удар лівою ногою! Який постріл у дальній кут воріт Олексія Паламарчука. Близніченко красиво лівою ногою. Намагався закинути м'яч у дальній кут воріт. Зовсім трохи не... Кльоц. Ліворуч віддає на Пасіча. Пасіч навіс. Удар! Який сейв від Паламарчука знову! Красива комбінація. Дивимось ще раз на цей навіс від Пасіча. Дуже красивий навіс. І все правильно робив. Підрізав м'яч під дальню стійку. Розіграли. Кльоц. Зупиняє м'яч під ліву ногу. Кльоц. Удар! Над воротами м'яч летить. Верес пристрілюється. Активно пристрілюється. Не пропускає Інгулець. Продовжує свою серію. двісті тридцять чотири хвилини. Інгулець уже не пропускає. Захист працює. Два з половиною поєдинки. Дуже-дуже добре працює. Верес був кращим у першому таймі. Юрій Козаренко в чотирнадцяте в цьому сезоні з'являється. Є у нього один асист за весь сезон. Удар! Який небезпечний момент! М'яч долітає все-таки до ноги нападника. І знову, знову у першій половині зустрічі розминається зараз. Пішов навіс на дальній кут штрафного майданчика. Ковальов закидає далі до штрафного. Удар! Козак! Добивання! І м'яч пролітає повз ворота. Богдан Когут! Удар Олександра Козака. Дивіться, ще раз Козак влітає в вільну зону і пробиває, здається, під опорну ногу Богдану Когуту, але голкіпер Вереса реагує на цей пост. Один з небагатьох клубів, який дійсно вимагає повернути вболівальників. Момент зараз може бути біля воріт Інгульця і удар лівою ногою Геннадія Пасіча на місці. Паламарчук, для нього це не проблема. Гра до штрафного майданчика. Тут потрібно якось розвернутись Кучерову. Повертає м'яч Денису Балану. Навіс. Удар! Над воротами м'яч летить.
Той повертає м'яч на Валерія Кучерова. Дмитро Кльоц відпрацьовує цю позицію в першому таймі. Зараз більше Кучеров підіграє з центральними захисниками. Денис Балан. Можна різати кут. Денис Балан йде до штрафного майданчику. Балан. Немає куди віддати передачу. В сайді був партнер Близніченко. Кучеров. Кльоц. Вибачте, це не Кльоц, а Вовченко. Пробиває і забиває! Семен Вовченко забиває ударом з тридцяти п'яти метрів і виводить Верес вперед! Оце так удар Вовченка! Дивимось ще раз, який удар фантастичний за меж штрафного майданчика. М'яч ударився в землю перед Олексієм Паламарчуком. Ну, ось на цей раз врятувати свою команду він не зміг. Ну що, Верес забиває. Верес забиває, але це нічого не змінює, тому що в нічию грає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і в нічию грає Львівський Рух. Тепер потрібно сподіватися. І набагато краще, щоб це було Динамо, щоб Динамо забило ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Удар за меж штрафного майданчика від Ковальова. Тому що якщо рівна кількість очок буде у Інгульця, Вереса та Руха, саме Інгулець залишиться. Сидоренко лівою ногою спрямовує передачу на нападників не точно. Ось це закидання може бути цікавим. М'яч у штрафному майданчику. І потрібен удар. І є удар! Розвертаючись, Артем Сітало пробивав. Але жовта картка в руках у Новохатнього. Друга жовта картка лише у цьому матчі. Показує він її Валерію Кучерову. Дніпро один скрив. Ще й червона зараз якась картка буде. Є червона картка. Будемо розбиратися, це дискваліфікація на перехідні матчі. Я вітаю. Це премія Дарвіна. Тут мені нічого сказати. Ще одна червона картка у нас полетіла. І це Курко! Кінець цього матчу є. Поки що радіють вболівальники Вереса, але радіти нема чому. один нуль Верес виграє. Єдиний гол забив Семен Вовченко у цьому матчі. Цей матч закінчується перемогою Вереса. Але паралельно, паралельно закінчуються поєдинки. Тут ще буде, ще буде у нас бійка, я так розумію, після